Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, давайте обговоримо усі нововведення, які нас очікують от уже з першого липня, тобто влітку, до якого залишилося якихось там два тижні, так, і вже досить скоро все це відбудеться. Усі нововведення важливі для народу України, тобто народної думки. Затронемо усі важливі аспекти, такі там як пенсії, виплати, комуналки, тарифи, тому що там також очікуються серйозні зміни. Тобто усі важливі аспекти життя кожного пересічного українця. Всі ці теми ми будемо розбирати отак по шматочку, більш скрупульозно і, що саме головне, в зручній і зрозумілій формі, на звичайній так мові, а не мовою оцих термінів, якими вони пишуть, де нічого не понятно, а усе так доступно для усіх українців. Тому, якщо ви хочете також усе це знати, то запрошую долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. І, що є не менш важливим, обов'язково залишайте свої відгуки, не відгуки, а обговорення даних тем в коментарях. Так легше комунікувати, коли бачиш різні сторони того питання. Не лише те, що ти прочитав, знайшов, тобі розповіли і доносиш його до вас, а й те, що відбувається саме у вас, і оця комунікація є дуже важливою. Тож, долучайтесь до каналу, обговорення і давайте розбирати основні нововведення, що відбудуться уже ось-ось незабаром. Ну, перше, на що варто було б звернути увагу, з липня місяця пенсіонери отримають значну доплату до пенсії. Там в деяких випадках навіть більше двох тисяч гривень. Що за доплата і кому її дадуть? Це нарешті, нарешті дасться доплата працюючим пенсіонерам, яка була ще нарахована в квітні, но через там е, питання оцього нарахування, там податкова, я про це розповідав детально в відео саме для працюючих пенсіонерів, то е, виплату вони отримують лише в липні місяці, но з додаванням за квітень і травень також. Тому деякі пенсіонери отримують значну суму відразу на руки. Це щодо працюючих пенсіонерів, а також, якщо ми вже обговорюємо усі нововведення літа, так, то з першого серпня відбудеться індексація пенсій пенсіонерам, які пішли не на пенсію за віком, а по спеціалізованим пенсіям чи спеціальним пенсіям, так, люди, які їх отримують, розуміють, про що я. І е, пенсіонерам, які пішли на пенсію за вислугу років, також відбудеться індексація пенсій, тобто збільшення там майже на двадцять відсотків. Но ближче до тієї дати я більш конкретно усе розповім, тож долучайтесь, не пропускайте.
Далі, комуналка і тарифи. Що змінилося тут? Ну, по-перше, про що варто уже зараз почати говорити і досить активно, і досить хорошо це розбирати, тому що не було потім дуже великої біди. Це про тариф на електроенергію, який хочуть змінити в сторону збільшення, значно підвищити тариф. Но ще не придумали, як це робити, і отак кожен місяць, кожен місяць ще продовжують дію цього спеціального тарифу фіксованого, гривня сорок чотири і гривня шістдесят вісім, але першого липня ця дія стікає. І після першого липня, ну вірніше, навіть не після, а перед першим липням нам будуть запропоновані нові тарифи. Які вони будуть і як можуть розвиватись події, там я вам розповідав усі варіанти на Народній думці, так, ми усі їх розбирали. Но зрозуміло одне, що тариф збільшиться. До чого готуватись українцям? Готуватись українцям до тарифу в районі десь два п'ятдесят. Це плюс-мінус, отак проаналізувавши все. Може бути ще більший, особливо для тих, хто багато споживає. От людям, яких електроопалення, то якщо не будуть якісь пільги і субсидії, про це ми зараз поговоримо також, то буде дуже несолодко. Кінцевого варіанту якось ще не представили, але зроблять це, як завжди, як вони люблять це робити, за два-три дні так, до, до самого підняття. Тому також уважно дивимося, щоб е- робити якусь реакцію. У нас досить велика кількість, і наша реакція вже чується, так? Там і наверху, і скрізь. І коли ця реакція в правильному напрямку, то вона і впливає на ситуацію. Тому не забувайте залишати свою реакцію під відео і розбираємося далі. Поки що не будемо забігати наперед, очікуємо якихось конкретних, конкретних цифр і вже на них будемо реагувати. Далі. Субсидія. Що там з тією субсидією і які зміни кардинальні в нарахуванні оформленні субсидії? По-перше, що все хочуть перенести в онлайн, тобто оформлення і отримання субсидій лише за натиском однієї кнопки в застосунку Дія, скажімо так, або на порталі Пенсійного фонду, відповідно, на їхньому сайті. Як на пенсійному фонді реєструватися, я вже розповідав, про Дію також розповідав, то в мене на каналі можете пошукати. Но мова зараз не про те, а мова про те, що хочуть зробити такий алгоритм, який сам буде пропонувати людям субсидію, якщо ви її потребуєте, якщо ваші доходи Менші там, ніж двадцять відсотків, так, які ви платите, ну, вірніше, якщо ви платите за комуналку більше, ніж двадцять відсотків від доходів, то програма хоче зробити так, щоб автоматично пропонувала людям субсидію. І також змінювала її суму в залежності від вашого конкретного прибутку в конкретний період часу. Ідея непогана, як буде працювати, також розберемось, і тоді я розповім, як вам її в оцей один клік, як вони кажуть, зареєструвати, щоб вам було зрозуміло. Далі, про це все поговорили. Дуже багато питань про виплати, саме міжнародні виплати, які почали активно роздавати в минулому році, но в цьому році от щось напроч про них забули. Дивіться, виплати продовжуються, в основному тим, хто зареєструвався раніше, нової реєстрації офіційної на порталі єДопомоги поки що ще не відкрили. І вже ну, літо, скоро півроку вже пройшло, а і тих, тих ще заявок не опрацювали, нової допомоги не відкрили. Відбуваються виплати напряму через організації зараз, так, і досить вузькому колу людей. Тому я навіть ну, про них не говорю, тому що, щоб не ворушити цю ситуацію. А про що варто сказати, це про гуманітарні набори. Зараз досить багато організацій, в мене кожен день спливає в стрічки, що якась нова організація десь там роздає гуманітарний набор. І коли це якісь там по якомусь одному конкретному місті, то я вам про них не розповідаю, можу десь там в ленті просто написати. А от коли це по всій Україні, то про кожну з них я розповідаю. Но е, відбувається так, що тільки я про нього розповів, велика кількість заявок, один-два дні і прийом заявок відбувається закритий. Тому напишіть ви, як краще робити. Розповідати все-таки про них, щоб ви встигали оформити цю заявку за один-два дні, чи, чи є сенс взагалі, так? Тому що по зворотньому відгуку я бачу, що багато глядачів просто навіть не встигають її оформити. Ну, ті, хто встигнув, то зазвичай якась частина з них її отримує. Це е, щодо, ну, таких, можна сказати, хороших, приємних нововведень, так що якось вам допоможуть, збільшать ваші виплати, ще щось. Але є ще таке нововведення, як перевірки пенсіонерів. З чим це зв'язано? Ну, це не нововведення, але воно поглиблюється і з липня буде поглиблено ще більше.
Зв'язано з тим, що усі бази зводяться до кучі. І база пенсійного фонду, от база отримувачів субсидій, база вашого прибутку, база, де ви виїжджаєте за кордон, тобто митниці, усе зводиться в одну єдину. І тепер, грубо кажучи, пенсійний фонд буде мати усю конкретну інформацію про кожного громадянина України. І вже на основі цього буде робитись верифікація усіх отримувачів, не лише пенсіонерів, а й субсидіантів, отримувачів різних пільг, соціальних виплат. Верифікація буде проходити таким чином, що ті, хто отримують її незаконно в значній мірі, так, і це навіть про е, лікарняні і також пенсіонерів, які мають якусь ступінь інвалідності, так, там, першу, другу, третю. Також буде єдина база з медцентрами, і от хто отримує незаконно, то будуть якби забирати. Але це якби хорошо, але є нюанс в тому, що якщо, не дай Боже, якісь там помилки в прізвищі, в ім'ї, то комп'ютер не зможе співставити цю інформацію, і тоді пенсіонерові буде автоматично врізатись виплата. Тому за цим також уважно спостерігайте, тому що це досить поширена практика колись, так, коли все писалося вручну і були багато граматичних помилок, особливо коли якесь складне прізвище чи ім'я, так, і деякі люди писали його по-різному, так. Коли випадки, коли в метриці, так, або в свідоцтві про народження, і в паспорті по-різному записано, але тим не менше це одна та сама людина, а потім в пенсійному з цим несостиковки. От саме через це і комп'ютер не зможе вас поєднати, так, коли людина бачить візуально і питається, то да, там одна річ. А коли комп'ютер просто поєднав набор символів, вони не зійшлися, хоп, відразу врізається. Я про це також більш конкретно розповідав. Лише що хочеться сюди додати, що з переносом оцієї автоматичної реєстрації субсидій, автоматичної реєстрації пенсії, це все ще більше скріплюється. Тобто до того вже доходять, що усі бази поєднаються повністю, повне буде злиття. І тоді частина пенсіонерів втратить пенсію, ті, хто отримали її незаконно, і частина втратить пенсію, ті, в кого є якісь помилки в нарахуванні, так, помилки в заповненні. То тим прийдеться знову поїздити і подоказувати свою правоту. Е, на ваших випадках більш детально розберемо цю ситуацію, тому якщо були у вас такі, то пишіть їх під відео, щоб іншим розповісти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тож, отакі новини очікують нас уже з, там, грубо кажучи, з першого липня, так і на протязі літа.
Але бачимо, що ситуація досить зміниться. Кожен день якесь нововведення, якась постанова Кабінету або відміна якоїсь попередньої постанови, тому уважно за цим спостерігаю і вам розповідаю, щоб ви нічого не пропустили і нічого не втратили. Канал Народна Думка, працюємо саме для вас, дорогий народе України. Зустрінемося.